Знайомтесь, це Топ. Йому 19 років, він ніде не працює, ніде не вчиться і хоче взяти кредит на 300 тисяч доларів, щоб вкластися <clears throat> у свій бізнес. А це менеджер банку. Він хоче дізнатись причину, з якої йому слід позичити гроші, адже сума чимала. Тоді Топ розповідає свою історію. Коли йому було 16 років, він любив грати в онлайн-ігри та заробляти з продажу ігрових предметів. Ну, ви, мабуть, колись чули, як люди продають скіни в CSGO чи в Доті, щось типу того. Хай там як, завдяки такому заробітку, Топ починає їздити до школи на своєму автомобілі. Його батьки не розуміють, що за махінації він крутить, і благають його зосередитися на навчанні. Після закінчення школи Топу не вдається вступити до державного університету, але його це мало хвилює, і він продовжує грати в ігри. Через те, що гроші даються йому легко, він розтринькує їх на всіляке барахло. Батьки наполягають, аби син вступив до приватного університету, що коштує доволі дорого. Топ підслуховує розмову батьків і дізнається, що в них серйозні фінансові проблеми. Усвідомивши трагічність положення, хлопець бере на себе відповідальність та наважується допомогти. Але й тут халепа. Його ігровий аккаунт заблоковано через комерційну діяльність. Проте топ був би не топом, якби це його зупинило. Тож, налаштований допомогти своїм батькам, він купує DVD-програвачі на останні гроші, щоб перепродати їх. Коротше, бізнес на OLX. На жаль, топ зазнає невдачі, оскільки постачальник його обдурив, і він залишається ні з чим. Бачачи, що справи сина йдуть кепсько, батько все ж рекомендує йому вступити до університету і залишити бізнес. Він дає йому гроші на вступ, але Топ відмовляється, адже не хоче бути залежним від своїх батьків. Уночі він краде і закладає одну з прикрас батька, пообіцявши, що викупить її пізніше. За отримані кошти Топ вступає до приватного університету. Після кількох пар першокурсник відчуває, що марнує свій час, тому вирішує пробздітися по городу і натрапляє на продовольчу виставку. Там юнак цікавиться машиною для приготування смажених каштанів, яку орендує з метою відкриття нового бізнесу. Топ вчиться готувати каштани у продавця та застосовує знання на практиці. Відчувши запах успіху, він почав готуватися до продажу. Незабаром Топ і його дядько орендують місце в торговому центрі, але зазнають невдачі через маленьку кількість покупців. Після кількох спроб знайти прибуткову локацію їм нарешті вдається. Продажі зростають, і згодом вони наймають персонал. Тим часом дівчина Топа нагадує йому, аби той зосередився на навчанні. Та юнак все ж сповнений рішучості розвивати бізнес, тому йде на ризики і покидає університет. Та коли наш новоспечений бізнесмен повертається до роботи, його чекала несподіванка. Дим від процесу приготування каштанів забруднює торговий центр, і точку доводиться закрити. Батьки благають Топа поїхати з ним до Китаю, однак він все ще налаштований бути бізнесменом і сплатити борг своєї родини, щоб вони могли залишитися усі разом в Таїланді. Незабаром після від'їзду батьків Топ дізнається, що їхній будинок скоро конфіскують через несплату банківського кредиту. В той час, як він був абсолютно пригнічений цією новиною, Топ зустрічає свою дівчину. Вона розлючена, адже він не відповідає на її повідомлення. Поки хлопець підкидає Чіку додому, вона пригощає його смаженими водоростями, які отримала з-за кордону. Морські водорості дуже смачні, і Топу спадає на думку нова ідея для бізнесу – продавати цей снек. Для початку нового бізнесу Топ продає машину для приготування каштанів та закуповує нові матеріали та інструменти. На жаль, перша спроба приготувати водорості провалилася. Після обсмаження вони завжди виходили гіркими. Топ продає все своє раніше куплене барахло, аби придбати ще більше сирих водоростей і спробувати ще. Многоходовочка не інакше. Незважаючи на те, що дядько часто переконує Топа поїхати до батьків у Китай, він досі не втрачає надію на відкриття бізнесу. Під час чергової спроби приготувати водорості за новим рецептом з дядьком трапляється нещасний випадок, і його терміново госпіталізують. Тієї ж ночі пакунок із водоростями впав на підлогу, і на нього потрапив дощ. Топ не полишає надії та продовжує готувати вже без дядька. На жаль, йому не щастить. Коли у нього закінчуються запаси, він намагається підсмажити просочені дощем водорості. На його подив, ці водорості вийшли дуже смачними, а все завдяки воді, що потрапила на них і позбавила гіркоти. Навідуючись до дядька в лікарню, Топ дає йому спробувати ці водорості. Дядькові вони також сподобались. Після одужання вони разом починають вести бізнес продажу снеків і досягають в цьому чимало успіху. Топ, натхнений підкорювати, ставить собі за мету продавати товару на 1 мільйон бат в рік. Та під час телефонної розмови з батьками він дізнається, що борг сім'ї насправді становить 40 мільйонів бат. Топ впав у відчай через шокуючу цифру. Він починає слухати мотиваційні аудіозаписи, щоб підняти свій моральний дух. І це спрацьовує. Закуповуючись у 7-Eleven у місцевому магазі, типу нашого АТБ, тільки у 300 разів більший на міжнародному рівні, Топ розуміє, що для збільшення продажів снеки можна виставити у магазин. Наступного дня він іде до офісу 7-Eleven і представляє свій продукт директорці. Вона відхиляє його пропозицію, а як же інакше, оскільки дизайн упаковки вважає непривабливим, а ціну завищеною. Топ знову зіткнувся з розчаруванням. Дівчина намагається підбадьорити його та пропонує фінансову допомогу від своїх батьків, але Топ відхиляє пропозицію, бо хоче зробити все своїми силами. Наступного дня Топ просить дизайнера розробити новий формат упаковки для його снеків. Дизайнер рекомендує залишити назву продукту та змінити вигляд упакування.
Змінивши дизайн, Топ прямує до офісу 7-Eleven, аби знову зустрітися з директоркою. Та, як виявилося, в цей день та була дуже зайнята. Так і не дочекавшись зустрічі, Топ залишає снеки охоронцям та йде. Розчарований він телефонує матері, щоб повідомити, що переїжджатиме до Китаю. Та він гадки не мав, що персонал 7-Eleven буде в захваті від цих закусок, тому його відразу запрошують до офісу на зустріч, де директорка оцінила його старання і смачний снек. Вона також додає, що Топ має виготовити 72 тисячі пакетів для 6 тисяч відділень, щоб стати партнером. Його фабрику також мають перевірити на дотримання санітарних умов. Хлопець погоджується з усіма умовами і прямує до банку до нашого менеджера, з якого й починався фільм. Менеджер уважно дослухав історію, вітає Топа з досягненнями та відхиляє заявку на кредит, обумовлюючи це тим, що хлопцю лише 19 років, а його родина має величезні борги. Топ вирішує скористатися старим, майже конфіскованим магазином батьків, як фабричним приміщенням, а також продає свою машину, аби найняти персонал та закупити обладнання. Одного разу, коли Топ ходив за покупками, він побачив свою дівчину з іншим хлопцем. Це його дуже засмутило, адже дівчина завжди була дуже доброю до нього і турботливою. Після зібраної на колінках фабрики, директорка з інспектором приходять на огляд. Вони вкрай незадоволені санітарними умовами та зауважують, що Топ зовсім не готовий до роботи. Згодом Топ розв'язує санітарні проблеми на фабриці і після повторної перевірки отримує добро на співпрацю. Надзвичайно щасливий, він нарешті починає збільшувати виробництво і забезпечує необхідну кількість товару для партнерства з 7-Eleven. Готуючись до доставки, Топ обіймає дядька, висловлює йому подяку і обіцяє, що якщо їм і цього разу нічого не вдасться, він дотримується волі батьків, навчатиметься та житиме в Китаї, адже він продав усе, щоб розпочати бізнес. Топ привозить товар на склад, та менеджер зауважує, що його доставка запізнюється на годину і не може бути прийнята. Топ благає його і каже, що він багато пожертвував заради цього і ні за що не може змарнувати цю можливість. Пожалівши хлопця, менеджер складу приймає його пакунки. Відчувши полегшення, Топ телефонує батькам, аби сказати, що вони нарешті можуть повернутися додому в Таїланд.